Міністерство закордонних справ України активно працює над підготовкою другого саміту Міжнародної кримської платформи 23 серпня та щодня отримує підтвердження від країн-партнерів про їхню участь у заході. Про це повідомляє урядовий портал. Зарано розкривати всі карти, ми в процесі, але можу сказати, що нові підтвердження від країн про те, що вони приєднуються до саміту, надходять щодня, розповів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він підкреслив, що найважливішим є факт проведення саміту Кримської платформи навіть у форматі онлайн та попри умови війни. Сигнал, який ми надсилаємо світові проведенням цього саміту, дуже простий. За будь-яких обставин Україна ніколи, за жодних умов не забуде про жодну свою окуповану територію, зокрема про Крим, наголосив він.
Ну і про геополітичні акценти далі поговоримо з Михайлом Прудником. Це керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Мої вітання, Михайло. Отже, акценти сьогоднішнього дня. Росія тероризує не лише українців, але й взялася за ядерний тероризм. Нині замінувала і погрожує підірвати Запорізьку атомну станцію. Як світ реагує і має реагувати на такі погрози?
Ну, це вперше в історії ми маємо такий випадок, коли мінують ядерний об'єкт і погрожують світові, що його підірвуть. Ну, фактично, це ядерний тероризм, і дотепер в історії подібного не було. Але Росія відкриває цю сторінку історії для себе. Тобто вже ні в кого немає сумнівів, що вона от тероризує цим світ. Але, на превеликий жаль, світ поки що на це реагує дуже мляво. Окрім <clears throat> заяви генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша, який нині перебуває в Японії, ми фактично не почули жодного засудження. <clears throat> А Антоніо Гутерреш назвав це самогубством, адже мінувати ядерні об'єкти, ну, це неприпустимо, і закликав якнайшвидше пустити туди, саме на Запорізьку атомну електростанцію, міжнародних спостерігачів МАГАТЕ, яких дотепер Росія не пропускає, а також українських фахівців, які б могли об'єктивно і ретельно перевірити, в якому стані нині Запорізька атомна електростанція. Ну, Росія від цього відхрещується, каже, що ми дозволяємо приїжджати міжнародним спостерігачам, але бачимо, що поки що їх там немає. Ну, ось насправді варто було б уже зараз скликати Раду безпеки ООН і обговорювати це, і ухвалювати відповідні резолюції, але ми розуміємо, поки у Радбезі ООН є Росія, поки вона має право вето, то ця організація, цей орган, який би мав би піклуватися про безпеку у світі, він не дієздатний. Власне, так само, як і сама Організація Об'єднаних Націй, адже у такі критичні моменти ані Організація Об'єднаних Націй, ані Радбез ООН, вони не можуть вплинути на ситуацію, ба більше, вони навіть не можуть ухвалити жодної резолюції до виконання, оскільки в Радбезі нині є Росія, тому Фактично, ну, ніхто жодним чином відреагувати на ось цей ядерний тероризм, який зараз продукує Російська Федерація на весь світ, ну, ніхто її зупинить не те, що не наважується, навіть не намагається.
Ну, тоді залишається, власне, розраховувати на рішення урядів окремих країн. За оцінками закордонної розвідки, найближчі 2 місяці будуть складними. Які настрої у наших західних партнерів? Чи не зміниться їхня підтримка в сторону зменшення, або ж навпаки буде наростати з огляду на нові виклики, які Росія демонструє?
Ну, насправді план постачання Україні зброї вже давно ухвалений на кілька місяців вперед, і систематично по тому плану, який ухвалений, зокрема, і в рамках допомоги в рамках Рамштайну, і в рамках допомоги військової з боку зі Сполучених Штатів, в рамках допомоги від наших партнерів Східної Європи, з країн НАТО. Це все пропрацьовується. Ну і сьогодні, наприклад, Фінляндія теж долучилася для того, щоб тренувати українських військових. Ці тренування вже, нагадаю, відбуваються зараз і у Польщі, і у Великій Британії. Наші військові готуються, опановують нову техніку натівського зразка. Ну і, власне, дуже скоро зможуть приступити, використати її для того, щоб вбити російських загарбників. Ну і те, що наша підтримка не буде зменшувати, сьогодні дуже влучно розказав державний секретар США Ентоні Блінкен. Давайте послухаємо його. Агресія Росії проти України – це не лише агресія проти іншої держави, це агресія проти базових принципів міжнародної системи, того, у що ми віримо й у що інвестуємо. Проти Хартії ООН, в основі якої лежить незалежність та суверенітет націй. А вона була створена після двох світових воєн, аби пересвідчитися, що не буде ще однієї війни. Але якщо ми дозволимо великій державі тероризувати іншу, меншу, просто вторгнутися, захопити її території, тоді буде відкритий сезон. І не лише у Європі, а й у цілому світі. І наслідки будуть також у цілому світі. Ну і, власне, своїми діями Росія, цим своїм тероризмом, який вона спонукає наших західних партнерів не спускати темп і якомога більше допомагати Україні.
Ну, а країна-агресор і поки що ще офіційно не визнана, до речі, тим самим Ентоні Блінкеном державою-спонсором тероризму, планує у вересні провести так звані референдуми у тимчасово окупованій Херсонській і Запорізькій частині Запорізької області, ну, на тих територіях, які нині є окупованими. Чи є якісь способи цьому завадити, ну, окрім воєнних, на чому ми, звісно, зосереджені?
Ну, зрозуміло, що ось ці референдуми, вони абсолютно не будуть визнані ніким у світі, тому що для проведення будь-якого плебісциту потрібні міжнародні спостерігачі і надано добро центральної влади, тобто Києва. І з огляду на те, що такого нічого немає, і це все псевдореферендуми будуть відбуватися під дулами автоматів, і ці цифри всі зрозуміло, що вже, мабуть, ймовірно, написані, намальовані у Москві, то ці псевдореферендуми, вони не будуть мати жодної сили. Ну і тим паче, що зараз во всьому світі війну Росії проти України саме так вже називають, ну, як вторгнення Росії, що це озброєна агресія проти суверенної держави, тому будь-які псевдоквазиреферендуми не мають ніякого сенсу. Але це означає одне, що Москва дуже сильно поспішає, значить, ресурсів продовжувати довгу затяжну війну в неї немає. Саме про це говорять західні розвідки, і тому вона хоче, ну, принаймні закріпитися на тих територіях, які вже вдалося їй окупувати. Тобто, фактично означає, що вже силоньки то в федерації закінчились.
Тоді побажаємо їй втрачати ці ресурси ще активніше, ніж вона робить це зараз. І дійсно, щоб сил не вистачало чим далі, тим менше їх у неї було. Дякую, Михайло, за розставлені акценти. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу, про важливі геополітичні позиції цієї доби.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.